Прийшло майже весняне тепло, а з ним і підтоплення. Через масштабні паводки, зокрема на Старовижівщині, заборонили використання води з колодязів і з власних свердловин. А рятувальники виїздили відкачувати воду з обійсть волинян. Де підтоплює найсильніше та чи можуть ще повернутись морози – у сюжеті Віри Шевчук.
Через значні підтоплення присадибних земельних ділянок Старовижівщини місцеве житлово-комунальне господарство заборонило людям використовувати воду з колодязів із власних свердловин через її можливе забруднення, а питну воду мешканцям будуть привозити.
Високий рівень ґрунтовних вод і в деяких колодязях йде вода не джерельна, а поверхностна. І тому було дано доручення комунгоспу ці всі частини забезпечувати питною водою. Там вулиці, де розміщена низовині і де рівень ґрунтовних вод високий.
Рятувальникам довелось неодноразово виїжджати відкачувати воду з господарств волинян.
Працювали рятувальники у Луцьку і працювали у Володимирі. У Луцьку працівники другої пожежно-рятувальної частини виїжджали в село Великий Омеляник, відкачували воду з присадибних ділянок, а у Володимирі працювали на двох вулицях за декількома адресами. Там теж досить значні території присадибних домогосподарства і присадибні ділянки були підтоплені. Ну, така ситуація. Ну, поки що це, можна сказати, не систематичні такі от виїзди, це скоріше от якісь такі певні локальні місцевості, де особливо низькі низинні території, де підтоплює вже навіть зараз.
У відділі гідрології Волинського обласного гідрометцентру кажуть, нині ситуація не критична.
Це ситуація, яка відповідає, скажімо, березню при нормальних умовах. Але останні роки у нас спостерігається таке інтересне явище, що у нас немає звичайного класичного весняного паводка. Немає. У нас ідуть зачастую або дощові паводки, або талодощові. Тобто, коли незначна кількість снігу і льоду на річках призводить до того, що йдуть підйоми рівнів кінець грудня, січень місяць. І класика жанра березнева повінь у нас практично давним-давно вже відсутня.
Цього року ситуація була близькою до критичної на Любешівщині, додають у відділі гідрології.
Прип'ять верхів'я і Стохід в районі Любешова. Водичка на заплавах дуже високо, з досягненням рівня підтоплення сільськогосподарських угідь, господарських приміщень. Але В Любішові було критичний стан на 10 січня, коли вода досягла рівня 292 сантиметрів. Но це не значить, що 3 метри над прям затоплення повне. Це умовна відмітка, але це відмітка, яка призвела до того, що у нас були підтоплені три будівлі в селі Заріччя. Воно не захищене дамбою, тому воно це правобережна частина Стохода.
Додають, коли вода виходить на заплаву, вона може стояти до червня, і це доволі типово для Волині. А синоптики кажуть, найближчим часом середньомісячна температура очікується на градус вище норми.
Останній день січня буде трошки не по-зимовому, теплим і хорошим. Правда, вночі ще будуть невеликі морози, 3-5 градусів мінус, а вдень 31 січня буде 5-6 градусів тепла і переважно без опадів. Навіть сонечко буде нам створювати хороший настрій. Початок лютого також буде не зовсім зимовим, тому що до нашого краю продовжить надходити тепле вологе повітря з Атлантики. І лише атмосферні розділи, які будуть перетинати нашу область, будуть вносити корективи в погоду, тобто трошки впливати на температурний режим вночі від одного морозу до одного тепла, це переважно 1-2 люте, а вдень не перевищуватиме 4 градусів тепла.
Із опадів найближчим часом слід очікувати мокрого снігу та дощу. Якщо ж морози і повернуться, то хіба що у нічну пору, запевняють синоптики. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.